За добу волинські рятувальники ліквідували дві пожежі у області. Росія планує мобілізувати близько дев'яноста тисяч вояків. У кримській Алупці чути вибухи, повідомляють про пожежу в лісі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять восьмого серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Волинські рятувальники за добу врятували два житлові будинки від знищення вогнем. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, пожежі трапилися двадцять сьомого серпня у Ківерцях та у селі Раків Ліс, що на Камінь-Каширщині. У Ківерцях загорівся цегляний житловий будинок. Імовірна причина пожежі – замикання електромережі. Тим часом у селі Раків Ліс вогонь перекинувся на будинок через загоряння автомобіля, що стояв поруч у гаражі. За попередньою інформацією, пожежа виникла внаслідок несправності електричної системи автомобіля. В обох випадках рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати вогонь. Ввечері двадцять сьомого серпня ковельським патрульним надійшло повідомлення, що на трасі М дев'ятнадцять лежить чоловік, у якому стані невідомо. Як повідомляє прес-служба патрульної поліції Волині, прибувши на місце події, патрульні виявили заявника та невідомого чоловіка. З'ясувалося, що чоловік прямує з Вінницької області до родичів у Ковель. Він хворіє на бронхіальну астму і у нього закінчився балончик з ліками. Під час спілкування з охоронцями порядку чоловікові стало зле. Патрульні викликали екстрену медичну допомогу та вирушили на зустріч лікарям, аби стан громадянина не погіршувався. Чоловіка передали медикам, щоб надати йому кваліфіковану медичну допомогу. Росія збільшує мобілізаційні резерви і планує мобілізувати близько дев'яноста тисяч військовослужбовців. Як ідеться на фейсбук-сторінці Головного управління розвідки, про це розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. Він зазначає, що при цьому рашисти застосовують різні підходи. І так звані добровольчі батальйони, і батальйони резервні, батальйони так званого бойового армійського резерва страни, які вони зараз комплектують в кожному військовому окрузі для того, щоб поповнити втрати, наростити свої зусилля і збільшити чисельність саме того угрупування, яке може бути застосоване проти нашої держави. Зі слів представника ГУР України, сьогодні Росія має значні проблеми в комплектуванні збройних сил.
Втім, чи допоможе мобілізація більшої кількості осіб в Росії? Мабуть, все ж таки ні, переконані у розвідці. Адже моральний стан військовослужбовців, які ведуть бойові дії, знижується. Це по-перше. А по-друге, на контракт на добровільний вступ до лав Збройних сил Росії все менше охочих. Крім того, розпочалася паніка серед населення великих міст, тому що ніхто не хоче просто так іти служити до Збройних сил, а тим більше йти на війну. За оцінками аналітиків розвідки Британії, останній наказ президента Росії про збільшення чисельності російської армії навряд чи суттєво відобразиться на її спроможності у війні проти України. Про це йдеться у огляді Міноборони Британії про війну в Україні за двадцять восьме серпня. В огляді нагадують про наказ Путіна від двадцять п'ятого серпня, яким він розпоряджається збільшити розмір армії Росії на близько сто сорок тисяч осіб та доручає уряду виділити відповідні кошти на це. Як зазначає розвідка, залишається незрозуміло, чи Росія спробує зробити це шляхом рекрутингу більшої кількості добровольців, контрактників чи шляхом збільшення призову. Та у будь-якому разі, переконані у британській розвідці, в умовах чинного законодавства цей наказ навряд чи суттєво допоможе Росії збільшити її бойові спроможності в Україні. Адже Росія втратила десятки тисяч військових, нових контрактників буде мало, а призовники, принаймні технічно, не зобов'язані виконувати завдання за межами території Росії. ЗМІ повідомляють, що двадцять восьмого серпня по території заводу «Сокіл», який перебуває у тимчасово окупованій Новій Каховці, влучили ракети. Місцеві жителі стверджують, що на заводі була військова база росіян і що в цю базу влучило аж п'ять ракет. Як ідеться у телеграм-каналі «Оперативний З С У», ураження бази рашистів офіційно підтверджено. Зазначають, що цивільне населення не постраждало, а втрати окупантів ще уточнюються. У неділю двадцять восьмого серпня близько чотирнадцятої нуль нуль у тимчасово окупованому Криму у Алупці було чутно звуки вибухів. Про це повідомляють очевидці у соцмережах та телеграм-канали. У мережі з'явилося відео, на якому видно дим на тлі окупаційного прапора. Як стверджується, це у Алупці. Уточнюється, що після вибухів у місті стало відомо про пожежу у лісі. Офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає. Рашисти взялись за денацифікацію корів. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Чернігівщини В'ячеслав Чаус, через російський обстріл прикордоння постраждала череда корів. Обстріли відбулись після дванадцятої ранку. Рашисти поцілили у місцеве сільськогосподарське підприємство, де була худоба. Також через обстріли спалахнув будинок на околиці прикордонного села.
Підрозділи третього армійського корпусу, який російська влада хоче відправити в Україну, навряд чи зможе створити ефективну бойову міць, вважають в Інституті вивчення війни. За даними аналітиків, Росія перекине третій армійський корпус для відновлення наступальних операцій, можливо, на напрямі Донецька та Південному напрямку. Деякі батальйони перекидають на передову одразу після скороченої підготовки. Інститут передбачає, що росіяни мають намір запровадити третій армійський корпус для посилення наступальних операцій під Донецьком. Проте підрозділи армійського корпусу навряд чи зможуть створити ефективну бойову міць, вважають в інституті. Вони вважають, що особовий склад багатьох частин третього армійського корпусу недостатньо навчений чи дисциплінований, хоч і добре озброєні. Б М П три, танки Т вісімдесят Б В М, Т дев'яносто М, автомати А К дванадцять тощо. Також аналітики повідомляють, що добровольці армійського корпусу фізично нездорові та старі. Окупаційна влада так званої Ел Ен Ер підготувала для вчителів на перше вересня методичку з рекомендаціями. У рекомендаціях є детальний план проведення уроку «Моя історія», у якій зібрано пропагандистську інформацію Ер Еф. Як розповіли у Головному управлінні розвідки України, методичка містить детальний план проведення уроку та увібрала у себе усі наративи російської пропаганди про історію України. Він практично дослівно повторює пропагандистські виступи російських телевізійних ідеологів. Україну створив Ленін, української мови не існує, усі українські герої – злочинці, Україну має бути знищено. У Головному управлінні розвідки Міноборони проаналізували деякі цитати з методички. Зазначається, що окрім пропаганди у ній є і багато неточностей. Тож у розвідці зазначили, що одним з головних завдань після деокупації захоплених територій України буде відновлення цивілізованої системи освіти. У рамках зернової угоди з портів Одещини вийшли судна з українською агропродукцією. Про це пише Міноборони Туреччини у Твіттері. Так, станом на ранок з українських портів вийшли ще шість суден із зерном. Наразі триває завантаження судом зерном в українських портах під контролем спільного координаційного центру. У Румунії в ніч проти двадцять сьомого серпня перекинувся автобус з українськими туристами, які їхали з Туреччини. Як повідомляють румунські ЗМІ, Д Т П трапилося у ніч проти двадцять сьомого серпня близько другої сорок п'ять ночі. Відомо, що автобус прямував з Туреччини до України. Очевидці повідомляють, що водій автобуса у дорозі хотів дістати аптечку, але не зупинився, хоча пасажири про це просили. У результаті машину занесло на зустрічку, і вона перекинулася. Наразі відомо, що двадцять три особи госпіталізовані, у тому числі четверо дітей віком від п'яти до шістнадцяти років. Загалом у салоні автобуса перебувало сорок три особи.
Збройні сили України ліквідували уже сорок п'ять тисяч сімсот п'ятдесят окупантів. Станом на двадцять восьме серпня українські військові також знищили тисячу дев'ятсот сорок два танки, тисячу п'ятдесят артилерійських систем, чотири тисячі двісті п'ятдесят сім бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Москві загорівся автомобіль заступника начальника восьмого управління Генштабу Збройних сил Росії Євгена Секретарьова. За підозрою в підпалі затримано жінку. Як пише видання «База», Б М В Ікс шість Секретарьова стояла у дворі будинку на Ленінградському шосе і там раптом спалахнула. Найбільше постраждала задня частина авто, багажник повністю вигорів. Російські силовики затримали жінку, яка нібито підпалила авто. Вона заявила, що проти війни.
Нарешті рашисти показали, що вони хоч на щось спроможні. Російські військові влучили дорогою ракетою у громадську вбиральню на Херсонщині. Як повідомляє оперативне командування «Південь», високоточною авіаційною ракетою класу повітря-поверхня ікс п'ятдесят дев'ять, випущеною з Су тридцять п'ять, ворог прицільно знищив чергову громадську вбиральню на околиці Нововоронцовки. До слова, вартість такої ракети становить кілька сотень тисяч доларів. У Ратному попрощалися з бійцем Збройних сил України Ростиславом Маринчуком, життя якого передчасно обірвалося двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці Ратнівської селищної ради. Захисник раптово помер на автостанції у Луцьку. Відомо, що сержант Ростислав Маринчук тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження став на захист України у квітні цього року в складі двохсот четвертої бригади тактичної авіації. Чин похорону відбувся у рідному селищі, а поховали героя на місцевому кладовищі. Віддати останню шану захисникові прийшли рідні, друзі, знайомі, представники влади, односельці та військовослужбовці. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Купа двохсотих і трьохсотих. Російський окупант жаліється своєму другу, як їх нищать українські військові. Чергову перехоплену розмову опублікувало Головне управління розвідки Міністерства оборони України. На записі чути, як окупант телефоном розповів другу, що росіяни щодня втрачають своїх військових. Українські захисники не дають спокою воякам і щодня накривають їх артилерією.
Ну что там у тебя как?
Ну, танк сгорел.
Там сгорел уже?
Да, еще в июле.
Все живы?
Не, механик погиб.
Ё-моё.
двадцать пять лет пацану исполнилось. Вот.
Из Брянска тоже, да?
четырнадцатого июня.
О, с области?
Не, с Иванова.
С Иванова. М.
Ну, Нижний Новгород там где-то.
М. Ё-моё, обстреливают?
Бля, артиллерия просто еб ежедневно. Вот, а так, в принципе, плюс-минус все нормально. Двухсотых, правда.
До хрена двухсотых?
А, да, до хрена. И двухсотых, и трехсотых.
Ну, по...
Не, ну сейчас в последнее время, ну, по крайней мере, где я нахожусь, двухсотых мало, то есть. А первые дни вот в июле было побольше.
В Устилузі двоє псевдостудентів намагалися підкупити прикордонницю, аби виїхати з України. Як повідомляє прес-служба Волинського прикордонного загону, чоловіків призовного віку затримали, коли ті спробували, так би мовити, домовитись з правоохоронцями. Відтак двадцятидев'ятирічний водій Ауді, який їхав до Польщі через пункт пропуску Устилуг, надав документи про начебто навчання за кордоном. Під час перевірки в інспекторки виникли сумніви щодо їх дійсності, тому папери вирішили вивчити ретельніше. Розуміючи, що його документи липові, чоловік запропонував прикордонниці п'ятсот доларів США за непритягнення до відповідальності та безперешкодний пропуск. Таку саму аферу спробував провернути інший хлопець, двадцятивосьмирічний уродженець Полтавщини, який їхав за кордон пасажиром цієї автівки. Аби вирішити питання щодо пропуску, псевдостудент запропонував п'ятсот євро. В обох випадках прикордонниця від коштів відмовилась. Далі справу передали на розгляд Нацполіції області. Рашистські нелюди продовжують знущатися над атомниками Запорізької атомної електростанції. Як повідомляє Східна правозахисна група, окупаційні війська вдаються до тортур українського персоналу на Запорізькій АЕС. Російські війська влаштували у підземних бункерах ЗАЕС справжню катівню, яку цинічно називають «енергетик». Як йдеться у дописі, процес знущань контролює сумнозвісне угрупування «Вагнер». Єдиною умовою злочинців для звільнення людей є грошовий викуп.
Одним з елементів тортур є постійні погрози на кшталт кинути в реактор, влаштувати радіоактивний душ або ж назавжди залишити лисими та без зубів. Правозахисники припускають, що російські загарбники не пустять місію МакГатте до усіх приміщень на Запорізькій АЕС. Тож, як наголошують у Східній правозахисній групі, комісія МакГатте має провести моніторинг усієї Запорізької атомної електростанції і також взяти із собою представників Червоного Хреста та представників Верховного комісара ООН з прав людини, щоб припинити тортури та жорстоке поводження над полоненими в'язниці енергетик. Рашисти перекидають в Україну оперативний резерв стратегічного рівня армії Р Ф. Як повідомляє Conflict Intelligence Team, виявлені у мережі фото та відео свідчать про перевезення залізницею комплексу «Бук» та танків Т вісімдесят Б В та Т дев'яносто М до кордону з Україною, а саме до Ростовської області. В організації зазначають, що перевезення комплексів «Бук» свідчить про перекидання великого об'єднання, наприклад, армії. В даному випадку там припускають, що йдеться про перекидання усього третього корпусу, або принаймні тієї його частини, яка вважається боєготовою. До слова про те, що рашисти ймовірно сформують нову ударну групу до середини серпня, раніше повідомляла розвідка. У Ковелі у чоловіка, який спав на вулиці у траві, виявили наркотики. Як повідомляє прес-служба патрульної поліції Волині, спершу екіпаж патрульних помітив у траві чоловіка, який спав просто неба. Поліцейські підійшли до нього, аби встановити його особу, та під час спілкування виявили, що тридцятирічний чоловік на підпитку. А під час поверхневої перевірки патрульні помітили у шкарпетці ще й пакетик з наркотиками. Тож для з'ясування усіх обставин на місце події викликали слідчих.
За кілька днів розпочнеться новий навчальний рік дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Волинські вищі навчальні заклади активно готуються до навчання. Попри війну, навчання має відбуватися в тому чи іншому форматі – очно, дистанційно чи змішано. Чимало абітурієнтів вступають за кордон, інші ж орієнтуються на виші, які розташовані на Західній Україні. На Волині два найбільші університети – Волинський національний університет імені Лесі Українки та Луцький національний технічний університет – продовжують роботу. Вступна кампанія триває і абітурієнти вступають на обрані спеціальності. Однак, які спеціальності цьогоріч є найактуальнішими? Проректор з навчальної роботи та рекрутації В Н У імені Лесі Українки Юрій Громик розповідає, традиційно топ спеціальностей майже не змінився, але одна із спеціальностей здивувала своїм місцем у топі.
Традиційно зверху списку за популярністю серед абітурієнтів право і англійська філологія. Але, скажімо, те, що на третю позицію перемістилися комп'ютерні науки, мене особисто дуже тішить, бо це та галузь, яка направду має бути пріоритетом і дає дуже гарні перспективи для випускника.
Мабуть, у зв'язку з ситуацією в країні на наступну позицію перейшли дві наші освітні програми з психології, психологія і практична психологія. Втішно, що далі менеджмент, далі початкова освіта, те, що теж актуально і перспективно.
Традиційно вступники обирали більш гуманітарні науки. Цього року трохи топ спеціальностей змінився. Щодо процесу навчання, то університет намагатиметься повернути очну форму.
Дуже сподіваємося, що матимемо можливості організувати очний освітній процес. Починаємо навчання першого вересня для більшості курсів, окрім, власне, тих, які цього року вступають на навчання. Перший курс бакалаврату і перший курс магістратури, який тільки у вересні ми формуватимемо, почне навчатися з тридцятого вересня.
У Луцькому національному технічному університеті цьогоріч ситуація із заявами на навчання найкраща за всі роки – в межах одинадцяти тисяч, переконує проректорка з ен пе ер та партнерства Луцького національного технічного університету Надія Ковальчук.
Ми прихильники того, що навчання має відбуватись і створюємо все для цього, всі умови в очній формі навчання. Звичайно, ми маємо всі технічні можливості і передбачаємо змішану форму для тих, хто не має змоги прибути на навчання на очну форму або знаходиться за кордоном. Четвертий курс та другий скорочений курс виходять на навчання першого вересня уже. Наразі практична підготовка розпочалася в другого курсу магістратури. Перший курс ми чекаємо п'ятнадцятого вересня на навчання і з першого жовтня це перший курс магістратури.
Щодо спеціальностей в топі залишаються ті ж спеціальності – комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія та кібербезпека.
Найпопулярнішими спеціальностями є спеціальності, зокрема в нас на, в університеті, в технічному університеті, це факультету комп'ютерних наук та інформаційних технологій, комп'ютерна інженерія, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, кібербезпека. В десятку тих, які отримали найбільше заяв від абітурієнтів, також належать, входять і менеджмент, і право, і маркетинг.
Крім того, абітурієнти активно обирають і спеціальності, пов'язані із лісовою галуззю та аграрні спеціальності. В університеті кажуть, це не дивно, адже наша область є доволі лісистою місцевістю, тому такі спеціальності точно будуть потрібні.
Згуртувались, намалювали плакати та пішли пришвидшувати нашу перемогу над рашистами. У Луцьку діти облаштували імпровізований блокпост та вирішили збирати кошти для Зе Се У. Роблять це, до слова, дуже успішно.
Зупиняємо, зупиняємо.
Замість звичних дитячих пустощів і розваг тут займаються справами серйозними. Приходять сюди хлопці як на роботу, збираються з самого ранку і залишаються на весь день.
Покришки ми, в нього є жилет, який відблискує. Ми накидаємо, щоб водії бачили, що тут щось лежить і об'їжджали або зупинялись. Через це ми пригаємо на самокаті. Сюди стілимо одіяло і сидимо. Тут у нас, як можна сказати, кухня і все. Там у нас домик на дереві.
Хлопці розповідають, водії, котрі проїжджають повз, здебільшого з позитивом реагують на таку ініціативу.
Ми збираємо кошти на З С У. Всі кошти підуть для З С У, і вони там вирішать, що собі купляти, тепловізор чи автомати, автівки. А у нас зараз чотири, приблизно п'ять тисяч десь так є в нас.
Перший день нас тільки до тисячі нас приблизно збирали, а вже от, е, ну, на наступні дні вже десь по дві, по півтори тисячі нас.
Найбільше двадцятки десь тако. Деякі двісті, е, да, найбільш поширені це йдуть двадцятки і там п'ятнадцятки десь. Один раз нам вчора взагалі дав один е, п'ятсот гривень.
Зібрані гроші одразу ж передають волонтерам, які невдовзі для З С У купуватимуть автомобіль.
Зараз та волонтерша, вона збирає на бус для хлопців.
Угу. То ці гроші, що ви збираєте,
Е, да, більш всього, що підуть на бус, да. Там щось не вистачає три тисячі, то наші підуть на бус і ще там на щось.
То наш
Самі ж лучани, котрі долучаються до дитячої ініціативи, кажуть, це гарна справа, тож з радістю дають хлопцям гроші.
Зараз важливо допомагати, тому що треба, щоб ми вистояли і перемогли. І, ну, я тут проїжджаю кожен день, я хлопцям вчора давав, сьогодні даю. Ну, тобто, от там дівчата стоять на світлофорі так само.
Мені здається, дуже важливо, тому що це як допомога з тилу, і це хоч якийсь внесок.
Так, слава Україні!
Тож наші Збройні сили можуть пишатися українцями, адже мають чудову підтримку з тилу. І це означає лише одне – перемога однозначно буде за нами. І з такими юними патріотами це станеться вже скоро. Незабаром перше вересня, і навіть попри війну навчальний процес розпочнеться за розкладом. Хоч часу залишилось зовсім мало, у батьків школярів залишилось чимало питань. Чи треба буде йти до школи, та головне, якщо так, то чи перебуватимуть їх діти під час навчання у безпеці та комфорті. Нині на Волині продовжують готуватись до навчального процесу, каже начальниця управління освіти облдержадміністрації Людмила Плахотна. Укриття готується, форма навчання ще обирається.
Двері відкриють всі.
Заклади. першого вересня ми всі дружно розпочинаємо освітній процес у тисячі сто сорок восьми закладах освіти усіх рівнів і, і, і акредитації. А от форму навчання, якою буде розпочато, звичайно, це по-різному. Сьогодні ще це визначаємо.
Як каже посадовиця, кожен заклад самостійно обиратиме форму навчання, адже це залежить від багатьох факторів – наявність укриття, наскільки воно облаштоване тощо. Нині у області готові укриття у чотириста дев'ятнадцяти навчальних закладах. З них тридцять три заклади знаходяться у обласному центрі. Щодо форми навчання, їх пропонують аж чотири на вибір.
Очна, звичайно, традиційна, за якою ми вже скучили тут дуже, Дистан-, з елементами дистанційного навчання, ми не можемо назвати її повноцінною дистанційною, тому що вона не є такою, як вона по положенню передбачена сьогодні. Пропонується, якщо не підходить і чи немає можливості так і так, сімейна форма навчання. Адже є люди, які виїхали за межі можливостей інтернету і іншого, або батьки, бабуся, дідусь, педагог за освітою і має можливість свою дитину, внука навчати, як правило, це маленькі діти, початкові класи в такій ситуації, безпечно десь проживають, відповідно, можна вибрати сімейну форму навчання. А також є екстернат. Ну, таку форму, як правило, вибирають за кордоном.
Тож вибір залишається за батьками. Втім, чимало родин не хоче відпускати дітей до школи на очне навчання, адже не впевнені, що усі укриття достатньо безпечні. Первинне опитування батьків, за словами Людмили Плахотної, показало, що п'ятдесят один відсоток батьків бажає, аби діти таки відвідували школу під час навчання. двадцять відсотків висловились категорично проти, а інші ще визначались. Нині ситуація змінилась.
Коли ми підходимо зараз до першого вересня, коли ми бачимо, що батьки вже е, йдуть до школи, дивляться, які там укриття, які умови пропонуються інші, ми бачимо дещо збільшилось число батьків, які е, не, не підтримують очного навчання, тобто готові залишити дитину вдома.
Нещодавно у Луцьку відбулась інспекція, під час якої відповідні служби перевірили готовність укриттів до навчання. Побував на рейді і депутат Луцької міської ради та голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер.
Як депутат Луцької міської ради я відвідав більшість загальноосвітніх закладів і дошкільних закладів, які знаходяться на моєму виборчому окрузі. Я перевірив їхній стан, виписав всі зауваження, які в мене були, і направив їх в управління освіти Луцької міської ради, і також відправив на ім'я Луцького міського голови, щоб до мене дослухались і були виділені додаткові кошти. Я запропонував директорам даних закладів зібрати батьківські комітети, зібрати батьків і безпосередньо з ними спуститись в дані укриття, щоб люди, які віддаватимуть своїх дітей до шкіл і садочків, особисто переконались, що укриття в належному стані і їхні діти при повітряній загрозі будуть у безпеці.
Як розповіла і Людмила Плахотна, напередодні Дня знань батьків школярів планують запросити до школи на огляд укриттів, аби вони могли остаточно прийняти рішення, зваживши усі за та проти. Тож, хоч до першого вересня залишилися лічені дні, остаточно як буде відбуватись навчання, ще невідомо. Усе вирішуватиметься індивідуально, спираючись на кілька факторів – наявність або ж готовність укриттів і, звісно, вибір батьків. Єдине, що відомо остаточно, навчальні заклади, які розташовані біля кордону із Білоруссю, будуть навчатись онлайн. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!